Купувати чи ні? Коломийським комунальникам хочуть придбати універсальну машину для прибирання. Її орієнтовна вартість понад вісім мільйонів гривень. Продавці приїхали в Коломию, аби продемонструвати, як працює техніка. Комунальники і влада наголошують, що саме таке обладнання необхідне для міста. Тож які функції прибиральної машини та чи придбають її, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні ми привезли декілька одиниць техніки. Це комунальна машина, комунальна прибиральна машина, апарат високого тиску, автономний. Також у нас є комунальний пилосос.
Саме цю техніку сьогодні привезли у Коломию представники німецької фірми «Керхер». Олександр Мітяєв пояснює, роблять тест-драйв професійної техніки. Роботу показують місцевій владі та комунальникам. Зокрема, демонструють, як техніка змиває жовту дорожню розмітку з бруківки на площі Відродження.
За допомогою цього апарату можна помити зупинки, помити сміттєві баки, вхідні зони там, лікарень, торгових центрів. Це йде і дезінфекція, і мийка, ну, тобто апарат многофункціональний.
Керівник комунального напрямку компанії «Керхер» в Україні Андрій Чередніков переконує, такі комунальні машини універсальні. Вони допоможуть прибирати місто і влітку, і взимку.
Це, скажімо, в першу чергу підмітання, але також прибирання снігу взимку, скажімо так, розкидання реагенту, миття поверхонь.
Вартість такої комунальної машини близько восьми мільйонів гривень. Усе залежить від комплектування, продовжують представники фірми.
Більше ніж двісті тисяч євро. Це, ну, скажімо так, не дешева техніка, але вона, ну, дуже якісна.
Такі кошти у міському бюджеті є, переконує голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Їх виділили на закупівлю техніки для комунального підприємства «Полігон Екологія».
Виділено цього року сорок п'ять мільйонів. Тобто ми вже закупили ескаватори джі сі бі, закупили, закупляємо сміттєвоз, і в нас ще є кошти для того, щоб якраз придбати цю техніку.
Щоправда, поки прибиральну техніку цієї фірми не купують, каже міський голова Богдан Станіславський. Лише випробовують. Згодом оголосять тендер.
Це буде оголошений тендер, і хто зайде, ми виставимо параметри певні. Тобто є різні виробники, це один з видів техніки. Це не означає, що саме цю техніку ми будемо купляти.
Угу.
Такого типу маємо план купити.
Про потребу у придбанні такої техніки говорить і керівник комунального підприємства «Полігон Екології». Михайло Попелюк пояснює, заради якіснішого прибирання потрібно більше працівників або ж техніка.
Багато нових доріг, відповідно, збільшується площа прибирання, а ручним так людьми ти не зможеш прибрати таку велику площу, як технікою.
Чи куплять саме цю комунальну машину і її комплектувальні, поки невідомо. Усе вирішать під час тендерної процедури.